Крок уперед і тростина на старті. На циферблаті не видно доріг. Жити наосліп, без сумніву, варто. Навіть якщо хтось зі зрячих не зміг.
РоманФещак читає свій вірш «Життя наосліп», який написав до Міжнародного дня незрячих. Про життя людей з порушеннями зору в своїй поезії розповідає часто, адже сам втратив зір у 14 років. Писати вірші, каже Роман, почав у старших класах, коли навчався у львівській школі для незрячих дітей.
Опановував шрифт Брайля, трохи щось писав, читав, далі озвучив телефон. Тобто є спеціальні програми, які озвучують телефони, ноутбуки. І таким чином я здобув можливість писати. Бо до того якісь були думки, фантазії, щось в голові крутилося, але ж не міг якось це об'єктувати назовні.
Свої вірші Роман публікує в соцмережах і на літературних форумах, а також у газетах, колективних збірниках і літературних виданнях. Також у 2024 році поет став лауреатом премії імені Степана Будного. Працює в різних жанрах. Зокрема, каже, любить писати фентезі-вірші.
Пейзажна лірика, інтимна, так і патріотичні вірші. Люблю писати щось філософське, зокрема, буду говорити сьогодні про незрячих, оскільки сам я незрячий і хочу донести головну думку, що незрячі не гірші, ніж зрячі, а іноді можуть навіть здивувати.
Першу патріотичну поезію, розповідає Роман, написав у вересні 2022 року. Каже, планував видати збірку, але почалася повномасштабна війна.
Я тоді цілий місяць писав тільки патріотичну поезію, практично щодня, а потім взагалі перегорів, я навіть не знав, що мені робити, тому що писати патріотичну поезію я не міг, а не писати взагалі теж не міг. А писати про щось інше я думав, що це якось неправильно. Проте тоді квітень, травень, трошки побачив, що природа живе, люди далі продовжують жити, і зрозумів, що потрібно писати про все, що є довкола нас, і якраз і тим самим допомагати людям десь, можливо, відволіктися, десь віднайти якусь розраду в тих рядках.
На творчу зустріч прийшла школярка Анна Мусій.
Він зміг показати через вірші те, що пережив. Найбільше мені запам'яталося і сподобалося це його поезія «Герої не вмирають» і вірш «Не мовчи». Він такий досить крикущий, навіть так скажу. В ньому дуже багато змісту і сенсу.
Супроводжує Романа на таких зустрічах його мама Марія Фещак. Жінка розповідає, син пише не лише вірші, а й прозу. Здебільшого це оповідання та казки, але в майбутньому хоче спробувати себе і в романі.
Завжди підтримую свого Романа. Він пише вірш, мені дає саме перше, щоб я прочитала. Він дуже багато пише фентезі, я не люблю фентезі. І його всі фантастичні ті вірші мені не дуже. А всі решта я люблю і читаю, і казки його читаю, і оповідання.
Зустріч із Романом Фещаком організували під час проєкту «Творчі зустрічі з молоддю», розповідає директорка Центральної міської бібліотечної системи Оксана Лихіцька. За її словами, його ініціювала обласна організація Національної спілки письменників України на базі Центральної міської бібліотеки.
Це є надзвичайно хороша ініціатива, адже не всі, можливо, сміливі більш заявити за себе. Не всі, можливо, мають можливість заявити в пресі там, чи з друкованими якимись виданнями. Тому така зустріч, яка відкриває їхній талант, і ми можемо тепер говорити про те, що українська література має майбутнє.
Богдана Савицька, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.